Фільм американської кіностудії Marvel «Дедпул і Росомаха» зібрав загалом більш ніж один мільярд доларів касових зборів на даний час. чотириста дев'яносто чотири мільйони доларів у Північній Америці та п'ятсот тридцять п'ять мільйонів за її межами. В цьому відео ви дізнаєтесь, як з'явилися герої кіно Всесвіту Марвел Дедпул і Росомаха, чому останній фільм б'є усі рекорди в прокаті, скільки заробляють актори Раян Рейнольдс і Г'ю Джекман та які в них на даний час статки, а також про довгу ворожнечу між ними та які реальні відносини улюблених акторів Голлівуду. Фільм американського кінорежисера Шона Леві є наразі другим найуспішнішим фільмом дві тисячі двадцять четвертого року, після анімаційної стрічки від Disney і Pixar «Думками на виворіт два», що вже зібрала понад півтора мільярда доларів. Однак «Дедпул і Росомаха» належить до категорії фільмів R. Це, до речі, фільми, які можна переглядати з сімнадцяти років або в присутності батьків. Анімаційна стрічка «Думками на виворіт два» не мають обмежувальної категорії, їх рекомендують глядачам будь-якого віку. Стрічка від Marvel пережене найуспішнішу до цього стрічку з рейтингом R, а саме «Джокера» дві тисячі дев'ятнадцятого року, що зібрав трохи більше одного мільярда доларів. У Disney, крім Дедпула і Росомахи, є ще тридцять фільмів, які за свій прокат зібрали мільярд доларів. Від Marvel одинадцять фільмів. До того ж, після пандемії коронавірусу декілька стрічок кіно Всесвіту Marvel майже зібрали один мільярд доларів. Доктор Стрендж у мультивсесвіті Божевілля дві тисячі двадцять другого року дев'ятсот п'ятдесят шість мільйонів доларів. Чорна пантера Ваканда назавжди дві тисячі двадцять другого вісімсот п'ятдесят дев'ять мільйонів доларів. Вартові галактики три дві тисячі двадцять третього року вісімсот сорок шість мільйонів доларів. Дедпул і Росомаха став лише другим фільмом кіно Всесвіту Марвел, який зібрав понад один мільярд доларів після Месників завершення дев'ятнадцятого року, майже два мільярда вісімсот мільйонів доларів. Людина-павук Дорога додому у співпраці з Sony зібрала майже два мільярда у двадцять першому році. Що відомо про фільм «Дедпул і Росомаха»? Стрічка заснована на коміксах Marvel про Дедпула та Росомаху, виробництва Marvel Studios, Maximum Effort та twenty-one Laps Entertainment. Третій Дедпул став першим фільмом Marvel Studios з рейтингом R, а також першим, який очолить герой, що раніше з'являвся в фільмах двадцяте сторіччя Fox. Disney і Marvel придбали права на таких персонажів, як Люди Ікс і мутантів, включно з Дедпулом у дев'ятнадцятому році. Виробництво стрічки було призупинено в липні двадцять третього року через страйк профспілки голлівудських акторів, але відновилося в листопаді того ж року і завершилося в січні двадцять четвертого року. У головних ролях Раян Рейнольдс і Г'ю Джекман, а режисером супергеройського фільму є Шон Леві. Один з саундтреків до фільму написав кей-поп гурт Stray Kids, який пов'язують давні теплі стосунки з Рейнольдсом.
Стрічка також отримала нагороду від книги рекордів Гіннеса, бо її трейлер подивилося триста шістдесят п'ять мільйонів разів за добу. Також Marvel поширювала фейки в ЗМІ, щоб зберегти інтригу про камео в Дедпулі і Росомасі. Американський актор Роберт Дауні-молодший відмовився від камео Залізної людини у Дедпулі та Росомасі після прочитання сценарію. Але, як ми вже знаємо, Роберт Дауні-молодший все-таки повернувся в Marvel. Про це ви можете переглянути на каналі або переходьте за посиланням під відео або по підказці зверху. Також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступне відео. І підтримуйте канал фінансово, закиньте, будь ласка, на каву, мені буде дуже приємно. Долучайтесь до збору на зе ес у, посилання банків в описі під відео. То хто ж сильніший, Дедпул чи Росомаха? На це питання є відповідь, і вона здивує фанів Марвел. Люди самі вирішили, кому віддати першість. Супергеройський фільм «Дедпул та Росомаха» б'є рекорди зі зборів. Людям подобається спостерігати за незвичною парочкою жовто-червоних, яка часом поводиться вкрай безглуздо. Протягом майже більшої половини кінострічки Дедпул і Росомаха з'ясовують стосунки один з одним, а в першій частині роблять все, щоб убити та покалічити суперника. У багатьох назріло питання, а хто ж із них сильніший? Хто б міг перемогти в реальному бою? Давайте розбиратися та з'ясовувати сильні та слабкі сторони кіногероїв. На просторах інтернету є опитування, в яких враховуються думки фанів цих супергероїв. Насправді аргументи за та проти мають кожна сторона. Наприклад, Дедпул може повністю регенеруватися, тобто, по суті, убити його неможливо, а Росомаха має лише адамантієвий скелет. У цій сутичці поки що виграє Дедпул. Фізично Дедпул сильніший, але Логан у рази досвідченіший. Тому в бою саме Росомаха може перемогти Дедпула. Він точно знає хитрощі та трюки, які можуть поламати суперника. Поки що один-один, нічия. Дедпул має телепорт, а Росомаха такого не має. А це означає, що знову людина в червоному костюмі виграє цей раунд з рахунком два один. Є ще один вагомий аргумент на користь Дедпула. Якщо Логану відірвати голову, вона не виросте, а Дедпула якщо розірвати, то він відновиться. Якщо Логану відрізати будь-яку кінцівку, вона не виросте, оскільки його скелет не відновлюється, тільки шкіра та органи, зауважили глядачі. Так що з рахунком три один перемагає молодий, але понівечений та обвуглений Дедпул. Старому Логану можна вирушати на пенсію, не боячись, що його світ виявиться загрозою. Кому його рятуватиме? Для тих, хто не надто заглиблений в кіно Всесвіт Марвел, пропоную згадати, як з'явилися кіногерої коміксів Дедпул і Росомаха. Поява Дедпула. Персонаж Дедпула створений Робом Ліфелдом та Фабіаном Нічієзою. Дебютував у коміксі «Нові мутанти» номер дев'яносто вісім дев'яносто першого року. Відомий як Мерк із ротом. Дедпул, він же Вейд Вілсон, володіє прискореним зціленням, надлюдською силою та спритністю.
Вперше персонаж з'явився у фільмі «Люди Ікс. Росомаха» дві тисячі дев'ятого року, і вже там Раян Рейнольдс вперше зіграв Дедпула. Фанатам зображення Дедпула у фільмі не сподобалось, зокрема, критикували плоске розкриття героя і той факт, що Вілсона перетворили на німого мутанта. Коли ж у дві тисячі шістнадцятому році вийшов ремейк «Дедпул», теж із Рейнольдсом у головній ролі, автори фільму самі жартували над невдалим зображенням Дедпула у «Людях Ікс». А сам Рейнольдс називав цю роль найбільшим жартом свого життя. Проте популярність Дедпула стрімко зросла з появою Райана Рейнольдса у фільмі дві тисячі шістнадцятого року та його сиквелі. Новий підхід оживив персонажа гумором та метакоментарями, залишаючись вірним коміксовому корінню. Унікальне поєднання чорного гумору, руйнування четвертої стіни, тобто пряме звернення героя до аудиторії, та екшену знайшло відгук у глядачів, що призвело до касових зборів понад сімсот вісімдесят два мільйони у всьому світі. Раян Рейнольдс також розповів, які жертви йому довелося принести, щоб запустити у виробництво екранізацію коміксів, яку він просував протягом десяти років. Актор поділився, що відмовився від свого гонорару та пожертвував його сценаристам проекту, щоб забезпечити успішне створення фільму. Секрети створення Дедпулу. Рейнольдс розповів, що процес запуску Дедпула був довгим та важким, зайнявши майже десять років. Коли проекту нарешті дали зелене світло, він навіть не очікував, що фільм виявиться настільки успішним. Актор відмовився від свого гонорару, щоб підтримати сценаристів Рета Різа та Пола Верніка, яких не пустили на знімальний майданчик. Він використав свою зарплату для оплати їхньої присутності на зйомках та створення сценарного офісу, що працює в режимі реального часу. Успіх Дедпула. Цей ризикований крок виявився успішним, оскільки «Дедпул» став найкасовішим фільмом із рейтингом R на той момент, зібравши понад сімсот вісімдесят два мільйони доларів по всьому світу. Цей успіх був пізніше перевершений лише його сиквелом «Дедпул два». Рейнольдс зазначив, що одним із ключових факторів успіху фільму була обмежена кількість часу та коштів, що змусило команду зосередитися на персонажі та його історії, а не на видовищних ефектах. Це рішення стало важливим уроком для актора. Актор підкреслив, що надто багато часу та грошей можуть стати ворогами творчості. Обмежені ресурси допомагали команді зосередитися на найважливіших аспектах фільму та забезпечили його унікальність та успіх. Рейнольдс зазначив, що процес роботи над Дедпулом був для нього унікальним досвідом, який він довго не відчував. Поява Росомахи. Росомаха, створений Роєм Томасом, Леном Вайном та Джоном Ромітою старшим, уперше з'явився в коміксі «Неймовірний Халк» номер сто вісімдесят сімдесят четвертого року.
Відомий як Логан, він має висувні кігті, регенеративний фактор зцілення, посилені органи чуття та надлюдську силу. Гью Джекман зіграв Росомаху у дев'яти фільмах. Його перша поява в ролі сталася у фільмі «Люди Ікс» у двохтисячному році, потім у «Люди ікс два» дві тисячі третього, де Логан дізнався більше про своє таємниче минуле. У третьому фільмі «Люди ікс. Остання битва» дві тисячі шостого Росомаха боровся проти ліків від мутантів. У дві тисячі дев'ятому році вийшов «Люди ікс. Росомаха», приквел, що розповідав про походження Логана і де вперше з'явився Дедпул. Надалі Джекман мав епізодичну появу у «Люди ікс. Перший клас» одинадцятого року, а у фільмі «Росомаха» тринадцятого року Логан вирушив до Японії, щоб протистояти своїй смертності. У «Люди ікс. Дні минулого майбутнього» дві тисячі чотирнадцятого року Росомаха подорожував у часі, щоб змінити історію, а у «Люди ікс. Апокаліпсис» шістнадцятого року також мав епізодичну появу. У дві тисячі сімнадцятому році вийшов фільм «Логан», події якого відбувалися в майбутньому, де Росомаха втрачає свої регенеративні сили. Тоді Гью Джекман оголосив, що востаннє повернеться до ролі Росомахи, а сам фільм ставив крапку в історії його героя. Однак ще у дві тисячі двадцять третьому році почали з'являтися чутки, що Рейнольдсу все ж таки вдалося вмовити Джексона повернутися до ролі. Новини остаточно підтвердилися кадрами зі знімального майданчика та трейлером «Дедпул і Росомаха». Друзі чи вороги? І в коміксах, і в фільмах між Дедпулом і Росомахою панує ворожнеча. Обидва персонажі стали жертвами програми «Зброя Ікс», яка експериментувала над ними, наділяючи здібностями, але також завдаючи їм величезних страждань. Хоча нові здібності дозволили Вейду зцілитися від раку, але вони також деформували його тіло і дали розсіяний розум. Згідно з однією з версій, Дедпул затаїв люту злість на Росомаху, чий фактор зцілення він вважав частково відповідальним за руйнування свого тіла. Окрім того, між героями є зіткнення особистостей. Росомаха часто буває серйозним і задумливим, у той час як Дедпул гучний і жартівливий, що діє Росомасі на нерви. Їхні різні підходи до ситуацій та стилі ведення бою часто призводять до конфліктів. У коміксах герої неодноразово билися, часто через непорозуміння або перебування на різних сторонах місії. Ці зіткнення створили історію недовіри та суперництва. Незважаючи на розбіжності, між ними існує глибока повага. Дисциплінованість Росомахи контрастує з хаотичними методами Дедпула, що робить їхню взаємодію суперечливою, але переконливою. Ці елементи, поєднуючись, створюють динамічні та часто антагоністичні стосунки в їхніх спільних історіях. І, схоже, саме на це зробили акцент у фільмі «Дедпул і Росомаха». Актори Гью Джекман і Раян Рейнольдс вже ціле десятиліття регулярно тролять один одного. У соцмережах знаменитості не упускають можливості пожартувати про свої незвичайні стосунки, але всіх цікавить лише одне – з чого почався їх гумористичний батл.
В одному із інтерв'ю Г'ю поділився, що його ворожнеча з Райаном вже настільки сильно затягнулася, що навіть важко пригадати, з чого все почалося. Однак, трохи поміркувавши над цим питанням, він все-таки зміг дати чітку відповідь. Як виявилося, причиною довготривалих підколів зірок стала їхня колега Скарлетт Йоханссон. Тоді Рейнольдс тільки-но одружився на сексапільній білявці, з якою в Джекмана були дуже близькі дружні стосунки. Саме через почуття відповідальності за свою подругу виконавець ролі Росомахи вирішив підколоти її новоспеченого чоловіка. Я зустрів його під час зйомок Росомахи, я був дуже близький зі Скарлетт. Тому, коли він прийшов на знімальний майданчик, я сказав: «Ей, тобі треба поводитися тут чемно, приятелю, бо я спостерігаю». Ось так ми почали жартувати один над одним, згадує Г'ю. Ситуація загострилася, коли Рейнольдс почав просувати свій фільм «Дедпул» у соцмережах. Тоді він викликав персонажа Джекмана на імпровізований двобій. Зауважимо, що й сам актор не раз підкреслював, що хоче зняти окремий фільм про протистояння Росомахи і Дедпула, але Г'ю невблаганний. За словами Джекмана, він намагався робити все можливе, щоб погані думки не заволоділи ним. Чоловік віджартовувався, що розмірковує над планом помсти не більше п'яти годин, бо вважає ненормальним весь час думати про Райана. Раян Рейнольдс і Гью Джекман вже планують фільм після Дедпула і Росомахи. Дедпул і Росомаха може стати рекордсменом в прокаті. Головні зірки стрічки вже планують новий фільм, навіть не дочекавшись прем'єри цього. І нова стрічка не буде про супергероїв. Також актори розповіли про свою дружбу і виявили, що вони найкращі друзі. Рейнольдс і Джекман у кількох інтерв'ю розповіли, що між ними та режисером Дедпула три Шоном Леві існує тісний зв'язок. Я б сказав, що наші стосунки схожі на будь-які успішні і робочі стосунки. Вони полягають у тому, що обидві сторони вболівають одна за одну. Я завжди вболіваю за Г'ю, щоб він забивав і перемагав, а також знаю нескінченну кількість нюансів його серця, його розуму і також ким він є, зауважив Рейнольдс. Крім іншого, актори заявили, що мають плани на наступний фільм, який вже перебуває в роботі. Рейнольдс додав, що стрічку вони хочуть зняти найближчим часом. За інформацією Entertainment Weekly, це буде фільм не про супергероїв. А чи цікаво вам, в кого з акторів більше грошей? Наразі статки Г'ю Джекмана оцінюються в сто мільйонів доларів. Більшість суми принесли зйомки в багатьох фільмах про Росомаху. Однак його статки зменшились в результаті розлучення з дружиною Деборою Лі Фернес. Екс-подружжя прожило в шлюбі довгих двадцять сім років. Та, схоже, колишні закохані не збиралися робити скандалів і з'ясовувати, кому що дістанеться. Джекман і Фернес розділили все майно порівну. Вони вважають, що за двадцять сім років нажили чимало статків, які буде неабияк складно ділити, тож колишні обрали найлегший варіант поділу.
Колишнє подружжя має чимало спільної нерухомості. В їхній власності квартира та пентхаус у Нью-Йорку, а також квартира в Мельбурні та будинок в Гемптонсі. Ще у дві тисячі двадцять другому році статки Джекмана оцінювались в сто вісімдесят мільйонів доларів. Левову частку він заробив на ролі Росомахи у серії фантастичних фільмів про людей Ікс, який зібрав у прокаті близько триста мільйонів доларів. Спочатку була випущена трилогія, після вийшли спін-оффи, приквели та сіквели. Лише у дві тисячі тринадцятому році оригінальна серія фільмів відновилася. І всі мали непогані касові збори. На гребні успіху Г'ю Джекман отримував базову зарплату двадцять мільйонів доларів за кожен новий фільм за участю супергероя Росомахи. До речі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році він потрапив до книги рекордів Гіннеса. Х'ю та його колега по Людям Ікс Патрік Стюарт, який зіграв професора Чарльза Ксав'є, увійшли в історію як актори, які найдовше грали супергероїв кіновсесвіту Марвел – шістнадцять років і двісті двадцять вісім днів. Але після виходу фільму «Дедпул і Росомаха» та його приголомшливий успіх у прокаті в понад один мільярд доларів на момент створення цього відео, статки актора значно зростуть. Актор Раян Рейнольдс став багатшим на триста тридцять сім мільйонів доларів у дві тисячі двадцять третьому році. Загалом його статки оцінюються в триста п'ятдесят мільйонів доларів. Американський актор Раян Рейнольдс, який вчетверте став батьком, не лише щасливий сім'янин, який прославився в акторській професії, а ще й дуже успішний бізнесмен. Він збільшив свої статки на більш ніж триста тридцять сім мільйонів доларів унаслідок купівлі компанією T-Mobile бюджетного провайдера бездротового зв'язку Mint Mobile. Актор мав двадцять п'ять відсотків акцій проданої компанії. Mint Mobile – лише одна з багатьох компаній у портфелі Рейнольдса. У дві тисячі двадцятому році компанія Diageo придбала його алкогольну компанію Aviation Gin, де той володів невказаною міноритарною часткою за триста тридцять п'ять мільйонів доларів авансом і додатково двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів залежно від результатів діяльності компанії протягом наступних десяти років. У Diageo заявили, що Райан і співвласник Davos Brands збережуть постійну частку володіння у компанії. Він також керує креативною агенцією Maximum Effort. У дві тисячі двадцять першому році Рейнольдс і творець Always Sunny in Philadelphia Роб МакЕлхені придбали футбольний клуб Wrexham за два з половиною мільйонів доларів. У тому ж році його дружина Блейк Лайвлі запустила свою лінію напоїв Betty Bass у партнерстві з Maximum Effort. Дякую за перегляд цього відео. Напишіть в коментарях, чи дивилися ви вже фільм «Дедпул і Росомаха», напишіть ваші враження та який з фільмів Марвел ваш найулюбленіший. Підписуйтесь на канал, підтримайте збір на Зе Се У та донатьте на розвиток каналу. Адже відео виходять саме для вас, та продовжувати це все робити безкорисно дуже важко без вашої підтримки. Посилання на банку буде в описі під відео.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.